Як працювалося сусідко? Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трись об нього. Він смердить тухлими яйцями і замість руки. гак. О, ти не сусід. Ти план продаєш. У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі 100 тисяч доларів. А це що за фігня? Мій домашній кит. У мене дофіга бабла. Тебе тряситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись. Як бейн у Бетмені, типу такого? Не треба тут нишпорити. У нас наркоти немає. Хочеш 10 штук заробити. Це ж наркотрафік. Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому до побачення. А оцімейних вітаю! Ніхто не перевіряє, Побудеш моєю дружиною. On, Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Замаскуємось під типову американську сім'ю. Це мій синок Кенні Міллер, і моя донечка Кейсі Кейсі. Алла, я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Тут стільки трави, що можна всю Каліфорнію накурити. А що так треба? Можете заночувати в таборі Фіджеральдів. Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького. Я ще ніколи не спала з жінкою. Я не проти, друзі мої. Ну, посвинуємо. Mm? Ні. Так. У -у. Почнемо. The lady, don't you say maybe, even I У вас дуже класна сім'я. Це, Це Визвонабитка. Може... Вони неординарні. Це великий пеніс. Це скейтборд. Скейтборд, а, звичайно. Точно. Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозно одразу діла. І помрете як одна сім'я. Але не справжня сім'я. Моя дружина дешева стритизерка. Добре, доведи. I'm a shaker. I seen a rainbow yesterday, but too many storms have come and gone, leaving a trace of not what God given me. Is it because my life in ten shades are gray? I pray all ten fade away, seldom praise and for this comedy.